Менше місто або навіть селище, це взагалі класно. Чудово б дізнатися про службу у справах дітей або соціальних працівників. Бо дуже часто ми теж можемо нарікати на цих людей про те, що вони не виконують свою роботу і тільки приходять, коли вже треба забирати ту дитину. Але дуже часто буває, що соціальний один працівник може бути один на всю громаду. А громада, наприклад, добрий день, сорок сім сіл. І в нього не, ну, йому треба переміщатися, да, щоб хоча б ту дитину навідувати. Бо, наприклад, є діти, яких там мама через алкогольну залежність забуває годувати. Ну, там, річна дитинка, вона її не годує. І що треба робити, якщо не вилучати? Треба кожного дня три рази заходити і питати, ви погодували дитину? Чи дивитися, чи вона її годує? Для того треба доїхати до цієї родини, розумієш? А в них, ну, зарплата шість п'ятсот, якихось додаткових грошей на автобус, щоб його використати, звичайно, нема. Іноді бувають велосипеди, а іноді навіть їх нема. Попитати в, у соціальної служби, а може вам щось потрібно, якщо ви просто хоча б, знову ж таки, просто подумати про це, дізнатися, а де соцслужба, яка відповідає за те, де ви живете. Запитати, знаєте, а ми от, у нас є, напевно, взимку це не може, не дуже актуально, але, наприклад, весна чи літо, просто купити людям три велосипеди, це все вже буде допомога тим дітям, які знаходяться далеко.